Взагалі не страшно так зробити, тому що в цьому ліжку йде поздвоєне ДСП. Саме в модельці Фльор або в інших моделях фабрики Novelty, і бачиш, металева рамочка йде внизу. Тобто тут конструкція настільки надійна, що я можу хоч і пострибати по цьому, нічого не зміститься, не трісне і не розхитається. Тому що ще крім ДСП і металевої рамки, ще йдуть кутові з'єднання і все на болтах класно прикручено. За рахунок цього у ліжка йде гарантія 7 років. Тобто, якщо ви обираєте ліжко фабрики Novelty, гарантія йде 7 років на механізми, да тут по факту вона на все розповсюджується. Це в диванах є матрас, там на матрас менше гарантія, а тут немає чому ламатись. Єдине, що ви можете швидко зносити, це тканину. Але це вже залежить від вас, як ви її експлуатуєте, там коти, собачки, діти і так далі. Моделька коштує 22 тисячі за розмір 1,60 м на 2, робиться будь-якого розміру, навіть ось 2 на 2 метри у нас є інша модель цього виробника, тобто можете замовити і величезний розмір. І сайт Soloha.ua, в шапці профілю телефон для зв'язку, шоурум в Києві на Дніпровській набережній 3А. Все доступно оплату частинами на 5 платежів. В шапці профілю телефон для зв'язку.